Власників, власника гуртожитка на Пірогова вулиці, на Пірогова вулиці, де живуть три сім'ї циганської національності і таке інше. Шукаємо власника і хочемо ставити питання, є компанія, яка готова від них викупляти це майно і зробити однокімнатні молодіжні квартири теж і таке інше. Бо це дуже серйозна проблема. І повірте мені, п'ять відсотків, три відсотки виділених земельних ділянок, я це відповідально кажу, всі беруть з ціллю перепродати. Ніхто зараз не буде будувати. Цінова політика і за-, <laughs> заробляння денег нема звідки. І, і це є реальний факт, який я вам відверто кажу з цієї, так би мовити, трибуни. Тобто це питання будемо робити. І ще одне питання я хотів вам озвучити, щоб зняти всі на, на що цього питання і так далі. Значить, ми розпочали демонтаж цих гаражів, які знаходяться біля міської ради. Значить, було декілька дзвонків, що е, це гаражі освіти, чи це гаражі когось іншого. Треті дзвінки були, що чи ми там робимо ресторан, чи бенкетний зал, чи мер собі будує, чи хтось із його команди це будує і так далі. Я офіційно відверто вам заявляю, ми їх демонтуємо, це наші гаражі, нашої, так сказати, власність, наша, ваша з вами, громади і так далі. Ми виготовили державний акт, який, до речі, не був двадцять п'ять років незалежності держави, виготовлений під цим зданням, де ми сидимо, і на подвір'ї міської ради. І там ми розпочинаємо будівництво дозвільного центру. Є підтримка Міністерства внутрішніх справ, ще нам, можливо, виділять додаткові кошти ще в цьому році, але тут буде дуже гарний двохповерховий, е, у цьому стилі, що, щоб архітектурний ансамбль не зіпсувати, не, не така криша, а така, як це, е, буде дозвільний центр для видачі документів. Ми тут плануємо видавати і посвідчення, і реєстрацію автотранспорту, і паспорти, і все інше, інше, інше. Тобто ця дорога, яка вже робиться бруківка, це вже в контексті буде цього п'ятна, яке ми тут робимо. Тобто ніхто тут не будує ні кафе, ні ресторан, ні віддав, ні продав. Тут буде наш Хустський дозвільний центр. І Міністерство внутрішніх справ на сьогоднішній день, вони дуже готові нам допомогти, бо їм треба це розвивати і робити, якщо ми хочемо рухати далі. Да, це не влаштовує МРЕО, це не влаштовує кое-кого, які вже роблять певні дзвонка, чи не може би це ще якось зупинити, призупинити. Маховик уже закручений і вже його ніхто не зупинить. Ні я, нікого. Ми рухаємося в цьому напрямку. Будь ласка, ще питання. Прошу.